Нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня полковника медичної служби Стефанів Наталію Дмитрівну, начальника військового госпіталю.
Полковник Стефанів. Служу українському народу. Справжня нагорода – це коли людина, яка має зміни в здоров'ї, вона після того, як ми зробили свою роботу, вона має відновлене здоров'я, вона має віру в майбутнє, тому що вона здорова, і ця людина живе повноцінним життям. Оце, оце найвища нагорода. Дійсно, випробування були. Це такі були випробування, перш за все, ну, може, навіть якісь на рівні побутових, тобто були не зовсім обладнані, пристосовані санітарні туалетні кімнати для поранених з ампутованими кінцівками, можливо, навіть індивідуальні пости харчування. Ну, це, це те, до чого ми насправді, ну, в мирний час про це не думали. І, але ми це все подолали. Ми всі відразу включилися в цю роботу, тому що е, наші захисники, ну, з перших днів е, до нас поступали, і тому ця вся робота була скоординована, ну, майже там впродовж перших годин. І до цього часу ця робота скоординована, вона набула таких, знаєте, уже, може, якихось таких не тільки професійних, а й більш таких, знаєте, людських відносин тепер між нами. Але всі ми робимо одну загальну справу. Це ми лікуємо наших захисників, ми повертаємо їм здоров'я і намагаємось зробити так, щоб ті, які мають незначні зміни, повернулися далі в свій підрозділ і далі нас захищали, або ж ті, які вже мають виражені зміни в стані здоров'я, були забезпечені реабілітацією і були пристосовані до того, щоб повернутися в цивільне життя і в цьому цивільному житті себе не загубить, а мріять про майбутнє і досягати цього майбутнього. Це найголовніше.